Як я робила свій перший косплей? Як ви знаєте, люмоси прості концерти не вміють робити. Їм необхідно повністю зануритись в атмосферу музики, тому кожен учасник концерту має мати свій костюм.
Я взагалі займаюся сценічним виглядом, мейкапами, зачісками, солістами, хто в що вдягнутий, як вони там ходять, де стоять, в чому оркестр вдягнутий. На кожен проект є свій одяг в оркестру. У мене там вже шафи <laughs> закінчуються вдома. Щоб це виглядало цікавіше, атмосферніше, у нас ще будуть певні декорації на концерті, не тільки одяг.
Я ніколи не займалася косплеєм, але загалом завдання стояло доволі просте. Мій костюм не має бути схожим на якогось персонажа. Швидше має бути стилістика під стереотипну Японію. І бажано, щоб образ не був надто складним. Тут мені допоміг пошук в OLX. Насправді це був образ Утахіме Іорі з аніме «Магічна битва», але оскільки її костюм – це типовий костюм Міко, жриці шаманки або прислужниці шінтоїтського святилища в Японії, то це був ідеальний варіант для мене. Традиційно він складається з білої сорочки хакуї, що уособлює священну чистоту, червоних широких штанів спідниць хакама, тут в мене в костюмі просто спідниця, колір яких означає життя та захист від зла. Традиційні шкарпетки табі з розрізом на пальцях я замінила просто більшою шкарпеткою та сандалі гета, які мені дали самі люмоси. Я, звісно, модернізувала одяг під холодні умови і та-дам! Побачимось на концерті!